Доброго ранку! Читаючи Євангелію, ми знайомимося із другом Ісуса Христа Лазарем. Написано, що Ісус дуже любив цю сім'ю, брата і двох сестер. Погодьтесь, дуже добре та навіть вигідно мати дружбу із Сином Божим, який може усе. У житті цієї сім'ї сталася проблема. Лазар смертельно захворів. Але ж у них є друг, який до того часу вже зцілив не одну людину, то що для нього вартує допомогти їм близьким людям. Лазар помер і вже 4 дні як лежить у гробі. Ісус запізнився. Можливо, так само, як і у вашій ситуації. Ви чекали, сподівались, молилися, але він ніби не чує, ніби йому байдужа ваша біда. Ісус з'явився, коли тіло вже почало розтліватися, а прийшов для того, щоб зробити ще більше чудо, не просто оздоровити, а воскресити. Якби Бог робив те, що ми від Нього очікуємо, то не було б місця, щоб зробити більше. Він не спізнився в сім'ю Лазаря, Він не спізниться і у вашій ситуації, якщо ви свою надію покладаєте на Нього.